З нами на зв'язку вже є наша колега Ольга Юсковець, це журналістка Центру журналістських розслідувань «Сила правди». Пані Ольго, вітання вам і слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Тож, ви побачили ваше свіже розслідування про лазівки в системі «Шлях», завдяки яким, скажімо так, недобросовісні громадяни України мають змогу перетинати український кордон в одному напрямку. Власне, про що йдеться, про які саме лазівки і як вдається українським чоловікам перетинати межі нашої держави, хотіли у вас детальніше запитати. І, відповідно, мабуть, перед тим, як це все обговоримо, хотів би довідатися, як довго ви займалися цим розслідуванням, можливо, яку кількість людей і чоловіків вдалося опитати, проаналізувати всі ці моменти, завдяки яким вони покидали нашу державу.
Та загалом почну з того, що попередньо ще була історія е, з судовим позовом, ось тому що ну е, навіть тоді я включалася в ефіри, е, ось громадського, розповідала про те, е, ну була історія про те, що ми хотіли отримати від Укртрансбезпеки е, листи, які відправля, які вони отримали від прикордонників.
Так, так.
Е, ось тому власне ця історія почалася вже дуже давно. Е, І е, ми там, ну, займалися з тим, аби зводити всі ці дані, всі ці е, накази е, Укртрансбезпеки для того, щоб мати базу, з якої потім е, почерпати тих людей і дивитися, власне, чи є така схема, є така схема, чи немає такої схеми, і чи користуються, е, приміром, неї е, волиняни. Ось, тому історія була трошки е, довгою, ну, я так скажу, більше півтора місяця точно, е, якщо не два, над цим працювала, тому що паралельно е, ще були інші е, матеріали. Ось, і ну, якщо говорити про сам матеріал, то він стосується того, як е, недобросовісні е, особи користуються системою, яка була створена е, для того, щоб, ну, і варто ще зазначити, тому що я знаю, що більшість українців про систему «Шлях» дізналися вже після початку повномасштабного вторгнення і виїзду, і встановлення обмежень на виїзд за кордон військовозобов'язаних чоловіків, а насправді запрацювала вона значно раніше і була створена для того, аби ну, аби спростити цю взаємодію між прикордонниками і державою в, для отримання цих ліцензій на виїзд за кордон. Ось, а після того, коли почалося повномасштабне вторгнення, власне, вже була напрацьована система, тому її використали для того, аби дати можливість ще таким чином виїжджати волонтерам. Тому, власне, знаємо, що зараз через цю систему можуть виїхати дві категорії осіб – це перевізники, які мають ліцензії на міжнародні перевезення, і волонтери, ось, які там перевозять гуманітарну допомогу.
Тому, власне, перевізники і ми почали займатися, тому що ми, ну, ми зацікавилися і хотіли зрозуміти, чи я взагалі і чи, ну, чи використовують цю таку лазівку ось особи, і, власне, почали моніторити, дивитися накази, які були від там двадцять другого року, аби зрозуміти, чи зріс, е, зросла кількість тих, які подаються на те, щоб отримати е, цю ліцензію, чи не зросло. Е, ось, але е, варто зазначити, що на ці дані теж спиратись не можна, тому що оскільки е, зменшилась, ну, е, е, закрилося, тобто можливість через авіаперевезення, закрилась можливість портів, ось, тому все це лягло на, е, все це лягло на авіапереве-, на, на перевезення автобусами і там, тобто через такий кордон. Тому, якщо говорити так, то велика кількість була цих осіб з цих наказів, і там більше точно п'ятдесяти рядків в Excel-таблицях, ось, але ми спочатку шукали волинян і звертали увагу на те, на ті історії, коли е, вже після початку повномасштабного вторгнення був відкритий ФОП, е, потім не через, ну, через короткий проміжок часу вони отримали ліцензію, е, і ту ліцензію теж, знову ж таки, через короткий проміжок часу анулювали, е, а потім закрили цей ФОП. Тому це досить виглядало дивно і незрозуміло. Тобто, як особи, наприклад, там е, сплачують, а за цю ліцензію теж потрібно платити, е, ось збір е, державний, тому типу, теж потрібно сплачувати, власне, податки. Якщо ти ФОП, тобто чим вони мотивувалися створювати цей ФОП, наприклад, на місяць? Тобто, ну, для чого? І ми почали шукати цих людей в соціальних мережах і побачили, що е, ну, є такі історії, коли ми бачимо фотографії, там, наприклад, за кордону, з Канади, не знаю, Балі, Балі, е, Італії і так далі. Ось. Але так само хочу зазначити те, що е, ну, ми про це і говоримо в розслідуванні, що ми не стверджуємо, що конкретно ці особи, про яких ми говоримо в матеріалі, е, виїжджали і, наприклад, не поверталися до України. Але ми просто показуємо те, що ми побачили, що була така історія з там їхнім ФОПом і закриттям їхнього ФОПа через короткий проміжок часу і, власне, їхні історії е, за кордоном. Ось. Та й, власне, це не настільки важливо звертати увагу, наприклад, ну, не конкретно ці особи важливі в цій історії, а сама типу схема, як люди користуються схемою, яка була напрацьована державою і, власне, створена типу ну, для людей, аби мати можливість виїжджати.
Мгм. То правильно я розумію, пані Ольго, що ось ця схема працює саме в такий спосіб, що люди реєструються в якості міжнародників-перевізників, їдуть і фактично в один кінець потім анульовують їхні, їхні дозволи на перевезення за кордоном. Відповідно, вони закривають свої ФОПи і далі не приїжджають в Україну.
Та, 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 все вірно. Тобто, по ідеї, вони мали би, якби вони були, ну, доброчесними і справді були б перевізниками е, і займалися цією підприємницькою діяльністю, вони мали би через шістдесят днів повернутися до України. Звісно, історії, коли, наприклад, особа там не може, е, ну, про це розказувала, власне, Тран-, Укртрансбезпека говорила про те, що е, є історії, коли, наприклад, ці перевізники просто через такий...
Угу.
Е, ну, через таки, через якісь там події конкретні, які це спричинили, наприклад, не повернувшись через та, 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 тобто, ну, не знаю, щось там в них умовно сталося, і вони не повернулися, ось, але є ті, які, типу, поїхали в один кінець і, е, ну, за кордон.
З об'єктивних причин, так? А чи є у вас статистика, дані, якраз скільки волинян покинуло від початку повномасштабного вторгнення територію України у такий спосіб і не повернулося?
Е, ну, на, на жаль, ну, статистики такої про волинян немає, ось, але насправді це ж історія не лише Волині, а е, і ми, власне, і не концентрувалися.
Так, це всієї України, звичайно.
Та, і ми, власне, і не концентрувалися суто на е, тих, які е, були з Волині, тому що це історія і, власне, Укртрансбезпека, ну, типу, е, історія всієї України. Ось. Але для того, аби, власне, показати, ми обрали е, волинян, е, ну, їхні, тих, які скористалися такою схемою.
Так, пані Ольго, з ким все ж таки вам вдалося поспілкуватись, які вони наводили аргументи свого виїзду за кордон?
Е, так, ну дехто, ну, типу, була певна кількість, яких фотографій, яких я побачила із-за кордону, але поспілкуватися там з різних причин вдалося не зі всіма. Наприклад, там номери, які вказані в, в ЄДРі, типу, вони не, не працюють, або, наприклад, їх і цих осіб не можна знайти. Ось, але був ряд, з якими поспілкувалися, вони говорили про те, що хтось просто, е, ну, казав, звідки ви взагалі знаєте, що я, типу, за кордоном. Хтось говорив там про світлини, які вони публікують, що це може бути пов'язано. І, ну, наймовірніше, типу, так і відбувається, про те, що там світлини можуть публікуватися не в реальному часі, але, а, і ще були аргументи їх стосовно того, що, ну, геолокації, які вони відмічають, можуть бути, типу, неправдивими, або, наприклад, ну, фото можуть бути сфотошопленими. <laughs> Якось так.
Або були зроблені, як я розумію, ще в період довоєнний, до повномасштабної, до повномасштабного вторгнення. Були такі аргументи також?
Про те, що було до повномасштабного вторгнення, ні, але вони говорили, що е, ну, фотографії я публікую не, не в той час, коли їх роблю, а відмітити можна ж будь-що, та й і Антарктиду, наприклад.
Угу.
Ось. І були ті історії, коли не піднімали слухавку. У нас був е, ну, анонімний, так сказати, перевізник, який розказав про те, що він попросив, щоб його дані не були вказані, ось, але він не сказав, що справді він, ну, таким чином і те, що Він за кордоном пов'язано, ось він не виїхав, про цю схему казав, що дізнався в інтернеті, і ем, він говорив про те, що поїхати з України в нього були плани і раніше, тобто до початку повномасштабного вторгнення, зважаючи на те, що у нього родина за кордоном, от, але він це створив, побачив таку схему в інтернеті, виїхав і, а, і говорив про те, що, типу, багато є проблем, наприклад, там Т Ц К, які там теж порушують закон, і на це там люди закривають очі, типу, багато є проблем, а не лише те, що люди таким чином виїжджають за кордон, використовуючи е, систему «Шлях».
Але правильно я розумію, пані Ольго, що про цю проблему, про ось ці лазівки у системі «Шлях» в Укртрансбезпеці знають?
Е, насправді Укртрансбезпека, тобто, має свої повноваження, і, по суті, єдине, що вона може робити, е, це те, щоб, тобто, дивіться, я зараз поясню, як це працює.
Так, так, прошу.
Е, ну, Прикордонники, тобто спочатку підприємець, наприклад, створює ФОП, після того він отримує ліцензію через Укртрансбезпеку, яка, власне, надає і анульовує ці ліцензії, і яка є... яка адмініструє цю систему «Шлях», але вони не мають доступу і вони не бачать того, коли особа перетнула кордон і чи перетнула вона взагалі кордон. Це все бачать прикордонники, які і фіксують. Тобто, по суті, Укртрансбезпека просто перевіряє, надаючи ліцензії, вона не може там подивитися, чи, чи справді там цей ФОП якийсь там вірний чи невірний, ось, чи він хоче використати це все для того, щоб виїхати за кордон. Вони просто аналізують всі ці документи, там документи про транспортний засіб, про те, чи є людина в ЄДРі, ось, чи справді, тобто вона має ФОП і зареєстрована. І якщо все це правильне, то, то вони, ну, в них є всі, всі повноваження для того, аби, власне, надати цю ліцензію. Після того ця особа, або, наприклад, якщо це водії від якогось перевізника, тобто перевізник або стосовно себе, або стосовно інших водіїв, які їдуть від нього, подає заявку у «Шлях». Ось, і після того вони там, типу, виїжджають за, за кордон. Все це фіксують тоді прикордонники і перевіряють вже під час перетину кордону. Тобто, бо я говорила з речником Держприкордонслужби, який говорив про те, що є історія, коли, наприклад, особа слідує як водій для здійснення міжнародних перевезень, але у нього, наприклад, навіть немає водійського посвідчення. Ось, тобто він там їде, ну, другим водієм. Тому і, власне, вони не пропускають таких осіб. Ось. Так само прикордонники, які є користувачами системи «Шлях», вони бачать шістдесят днів Є шістдесят днів водії, там перевізники можуть перебувати за кордоном, і там тридцять днів волонтери. Ось, і вони відслідковують, повернулися чи не повернулися ці особи, тобто це відбувається там автоматично, і вже, власне, подають про ці, ну, про такі випадки Укртрансбезпеку повідомляють там і правоохоронні органи. Укртрансбезпека, зважаючи там на постанову Кабміну номер п'ятдесят сім, має можливість, в них збирається комісія, ось куди, власне, входить не лише Укртрансбезпека, які ухвалять рішення стосовно того, чи припиняти доступ ліцензіату до системи «Шлях» на три місяці. Тобто єдине, що Укртрансбезпека, по суті, може, це припиняти цей доступ на три місяці. Коли там цих три місяці спливають, вони далі можуть подаватися в систему «Шлях». Так само є історії, коли, ну, тобто, коли, наприклад, відбувається там анулювання ліцензії, ось, але, по суті, там за власним бажанням перевізника чи ні, але фактично по цих листах від Д Б Р, бо є історії, коли Д Б Р подає листи теж до Укртрансбезпеки, там за одним випадком, про який ми говоримо, ось, тобто, ну, це єдине, що, власне, Укртрансбезпека може робити.
Пані Ольго, як загалом може держава карати так званих перевізників і взагалі чи може?
Насправді відповідальності, ми говорили про це з адвокатом Василем Самолюком, який говорив про те, що відповідальності ніякої немає, бо фактично ці особи перетнули кордони, ну, маючи документи, тобто через, ну, пункт пропуску, ось, і вони там, ну, типу, фактично вони перетнули цей кордон, а те, що вони там не захотіли вже потім повертатися, то це вже ніяк не можна відрегулювати. Він говорив про те, що ця... Е, все-таки це можна зробити, наприклад, якщо там ухвалити певну норму, коли буде, ну, яка буде передбачати адміністративну там чи кримінальну відповідальність. Але важливо також пам'ятати те, що якщо це адміністративна відповідальність, то е, і там будь-яка норма нова, яка приймається, вона е, буде діяти на тих, хто порушив або е, зробив такі дії вже після того, коли прийняли її. Тобто ті, хто е, ну, виїхали за кордон в такий спосіб до того, коли тоді, коли цієї норми не було, по суті, ну, їм нічого не можна пред'явити. Е, і те, що е, є строки притягнення до відповідальності, там це два місяці, е, ось, тобто якщо там терміни спливли і особу не притягнули, то, по суті, до неї теж нічого не можна е, пред'явити. Ось, наразі такої норми немає, і фактично е, якось, якоїсь відповідальності за те, що вони е, протер... ну, типу, термін минув, а вони далі лишилися за кордоном, не можна ніяк до них цього не можна ніяк їх притягти до цього, але може бути інша ситуація. Це ситуація про там порушення мобілізаційного законодавства, бо вони фактично виїхали і мали би, ну, зійти з обліку в Україні і стати на облік за кордоном. Наймовірніше, вони цього не зробили, тому якщо, наприклад, за їхнім місцем проживання їм надійдуть повістки, а вони, власне, там не являться, то ну, їм може загрожувати штраф від сімнадцяти тисяч гривень, який там після несплати може подвоюватися.
Але загалом, чи правильно ми розуміємо, пані Ольго, що це діло е, совісті, якщо людина залишається за кордоном?
Ну, то фактично так, і ми говоримо, що єдина відповідальність, ну, в розслідуванні, єдина відповідальність, яка чекає на них, це відповідальність перед власною совістю, якщо, звісно, вона у них є. От.
Що зрозуміло, дякуємо вам за включення. Тож нагадаю глядачам і слухачам, що спілкувалися із журналісткою Центру журналістських розслідувань «Сила правди» Ольгою Юсковець, власне, про її розслідування, про те, як чоловіки виїжджають за кордон завдяки лазівкам у системі «Шлях». Отож, закликаю усю аудиторію шукати відповідні матеріали на цю тему на сайті «Сили правди», а також дивитися це розслідування на Ютубі. На все добре і тримаємося.
Бачимо.